Всім привіт! Радий вас вітати на своєму каналі. Мене звати Євгеній і я адвокат. У сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про компенсацію за втрачене та пошкоджене житло. Оскільки Верховна Рада України нарешті ухвалила у другому читанні законопроект номер 7198, який встановлює правовий та організаційний механізм компенсації за втрачене та пошкоджене майно. А перед тим, як ми перейдемо з вами до суті цього законопроекту, я раджу вам підписатися на мій канал та додивитися це відео до кінця, оскільки буде дуже цікаво. Давайте пройдемося по основним аспектам цього законопроекту. Перше, на що б я хотів би звернути увагу, це на те, що компенсацію надаватимуть виключно за майно, пошкоджене та зруйноване з 24 лютого 2022 року. Це означає, що компенсація надаватиметься тільки на те майно, яке було пошкоджене та зруйноване саме з цієї дати. Тому майте на увазі, якщо ваше майно було пошкоджене збройною агресією Російської Федерації в 2021 році, в 2022 році, але до 24 лютого, воно не підпадатиме під вказану категорію і вказані власники цього майна не зможуть отримати за нього компенсацію. Закон не поширюватиметься на об'єкти, що на дату введення воєнного стану були на тимчасово окупованій території. Це означає, що якщо об'єкти, які були знищені, перебували на території окупованої Донецької або Луганської області до воєнного, точніше до введення воєнного стану, також не зможуть підпадати під категорію об'єктів, за які надаватиметься компенсація. Що ж, далі. Компенсацію пропонуватимуть надавати виключно за пошкоджену або знищену житлову нерухомість, а саме квартири, інші житлові приміщення, наприклад, кімнати у гуртожитках, будинки садибного типу, садові та дачні будинки, об'єкти будівництва, у яких зведені опорні та зовнішні конструкції. Я думаю, на цьому зупинятися не потрібно. Сама конструкція говорить за себе, оскільки передбачається компенсація за квартири, житлові приміщення, будинки, в тому числі садибного типу. Право на компенсацію отримують фізичні особи, громадяни України, які є власниками цього житла. Ну, тут теж все зрозуміло. Саме громадяни, не апатриди, не біпатриди, особи з подвійним громадянством, яке, до речі, українським законодавством заборонено, а саме громадяни України. На жаль, іноземні громадяни поки що не матимуть права на компенсацію, але я думаю, з часом і це питання буде вирішено. Не зможуть отримати компенсацію особи із санкційних списків із судимістю за вчинення злочинів проти основ національної безпеки та їхні спадкоємці.
Власники знищених квартир та інших житлових приміщень одержують житловий сертифікат. Житловий сертифікат – це документ, що підтверджує гарантії держави профінансувати придбання квартири або іншого житлового приміщення, у тому числі такого, що буде споруджене в майбутньому, в обсязі визначеної грошової суми. Це означає, що особи, тобто власники пошкодженого житла, отримують не напряму гроші, а електронний такий документ у виді сертифікату, який надасть їм право в майбутньому отримати бажане житло. У власників приватних будинків буде вибір отримати житловий сертифікат на купівлю квартиру чи будинку або грошову компенсацію. От маєте розуміти, що саме власники будинків отримають переваги, оскільки матимуть право або на отримання такого сертифікату, або на грошову компенсацію. Мені здається, що ця норма трохи дискусійна, тому що можна було б і власникам іншого житла також надати такі переваги. Ну, будемо дивитися. Можливо, закон буде ветований президентом, але я, звісно, сумніваюсь. Але ніхто в майбутньому не забороняє нашим законодавцям внести до нього правки. Тож будемо дивитися, як воно все буде відбуватися на практиці. Також, що ще хотів додати. Граничний розмір компенсації і грошової, і у вигляді житлового сертифіката відсутній, як і обмеження щодо місцезнаходження, типу та площі нового житла, будівництво якого буде профінансовано через сертифікат. Це означає, що можна буде обрати і житло більшої площі, але в такому випадку постраждалим особам необхідно буде вже за власний кошт доплатити за додаткові квадратні метри. Використати сертифікат можна буде протягом 5 років, а відчужувати тільки після сплину 5 років. Але це не поширюється на випадки, коли такий сертифікат успадковується. Тож далі. Продовжуємо. Якщо ціна житла буде нижчою за суму, зазначену в сертифікаті, недоотриману частину компенсації будуть сплачувати отримувачу лише за рахунок грошових коштів, отриманих від РФ для відшкодування збитків. Вказані заяви можна буде подавати як у електронному вигляді через Дію, або у письмовому через центри надання адміністративних послуг. До заяв необхідно буде надавати у разі наявності документ, який підтверджує ваше право власності на вказане житло, або його копію, а також фото та відео як до знищення, так і після знищення вказаного житла. Розглядати заявки будуть спеціальні комісії, які після затвердження вказаної заяви будуть приймати відповідні рішення.
Джерелами ж фінансування компенсації за пошкоджене та знищене майно будуть кошти як державного бюджету, так і місцевого, а також кошти, отримані від Російської Федерації, а також від інших міжнародних організацій. Якщо у вас залишились додаткові питання, на які я, на жаль, не встиг відповісти у цьому відео, сміло пишіть їх в коментарях під цим відео, а також підписуйтесь на мій YouTube канал та ставте вподобайки. Вірю в нашу найскорішу перемогу та бажаю нам наснаги і всього найкращого. Слава Україні!